Всім привіт! Хочемо показати вам всі доступні принти Міріам сіточки.
І завдяки своєму крою ця шапочка не виглядає пласкою на потилиці. В шапочку вшивається резиночка,
а шов з'єднання тканин ми укріплюємо силіконовою стрічкою. Підклад – це натуральний бавовняний трикотаж, а верхній шар – це тоненька невагома сіточка. За рахунок того, що сіточка дійсно дуже тоненька і напівпрозора,
шапочка Міріам з сіточкою виглядає дійсно легко, невагомо і дуже оригінально. Обирайте свій принт і залишайтеся з нами. Дякуємо, що обираєте Kosher Style.